Вчимося казати так. Спочатку кажемо так, а потім розбираємося. У нас в житті неймовірна кількість можливостей і пропозицій, чи то посади, чи то будь-якої там співпраці, а ми вагаємось. Я ще не готовий, це, мабуть, не для мене, ця посада, я ще не такий готовий. Повірте, ми ніколи не будемо готові, абсолютно не будемо готові. І давайте не будемо вагатися. Спочатку кажемо так, а потім розбираємося, як ми будемо справлятися з цією ситуацією. Зрозумійте, що будь-яка пропозиція, будь-яка посада, вона вже для вас є випробовуванням, є ситуацією і є тим підґрунтям і ресурсом саме бути готовим для неї. Тому обов'язково треба казати так, вриваємося, зосереджуємося і забираємо усе своє для того, щоб принести в своє життя зміни. Різниця в людині невпевненій і впевненій лише в одному. Невпевнена, вона боїться і нічого не робить, а впевнена боїться і рухається далі. Вона робить маленькі кроки і приходить до великих результатів. Вітаю всіх! Мене звати Жанна Вітко, і я вас всіх запрошую до своєї команди ком'юніті клубної компанії Livegood. Це неймовірна крута компанія, яка принесла всі тренди сучасності, які дуже людям до вподоби. Вона об'єднала клубну модель, маркетплейс і перша в світі компанія, яка запропонувала партнерську програму. Якщо ви є підписниками будь-яких ресурсів чи то компаній, я не думаю, що вам ці компанії платять. Клубна компанія Livegood за вашу підписку платить. Розумієте, у вас є можливість отримати як основне, так і додаткове джерело доходу. І незалежно від того, чи ви мама в декреті, чи ви студент, чи ви найманий працівник, чи ви бізнесмен, підписка з клубної компанії Livegood дає вам просто неймовірні горизонти побудувати велику свою команду ком'юніті і отримувати пожиттєву комісію. Крута, неймовірна пропозиція, і з нею потрібно лише розібратись. Тож давайте робимо безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії Livegood. У вас це зовсім ні до чого не зобов'язує, але ви будете знати, тому що про клубну компанію Livegood знатиме весь світ. Місія цієї компанії просто неймовірна. Вона допомагає людям бути і залишатися здоровими, щоб люди не витрачали всі гроші світу для того, щоб бути і залишатися здоровими. Розумієте, це класна місія, це чесна і прозора компанія, яка правомірно працює, зареєстрована вона в штаті Флорида Америки і вже працює в понад 200 країнах світу. Отже, у вас відкривається можливість побудувати свою власну справу і масштабувати її вже по всьому світу. І це компанія, яка вам дасть готовий бізнес під ключ з документацією про реєстрацію клубної компанії, про засновників, вся інформація, це публічні люди, про маркетплейс, який сьогодні наповнений продукцією wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. З часом він буде наповнений різним асортиментом продуктів, товарів і послуг. Все буде, подібне, як на Amazon Prime.
І так само буде не менше тут учасників, але це перший в світі клуб, який платить за рекомендацію, за підписку, за те, що ви створюєте і розширюєте саме клієнтську партнерську базу клубної компанії Livegood. Це бізнес, який дає вам реферальні посилання, і ви ними ділитесь на будь-яких своїх соціальних платформах, які ви ведете. Все це афіліат-маркетинг, де ви використовуєте соціальні платформи і розміщаєте свої реферальні посилання як на маркетплейс, де люди купують продукцію, є ціна роздрібна і є ціна учасника. Вмієте продавати, заробляєте на цьому. За компенсаційним планом клубної компанії Livegood ви маєте можливість отримати 7 видів грошової винагороди. І сьома, найкрутіша. Люди, які створюють команду ком'юніті у 2,5 тисячі людей, вони отримуватимуть від клубної компанії пожиттєву щомісячну грошову комісію в розмірі 2% від світового товарообігу. Ну, знаєте, такої щедрості я не бачила в жодної компанії, тому розбирайтесь, приєднуйтесь. Якщо виникають якісь запитання, пишіть мені їх обов'язково і не зволікайте. Це невелика інвестиція для вашого бізнесу, і вона складає лише $50. Вдумайтесь, ви можете створити сьогодні якийсь традиційний свій бізнес за $50. Ні, такої можливості немає, тому що вам доведеться винаймати якесь приміщення, платити оренду, податки, всякі дозволи брати, це все витратна частина. В клубній компанії ви сплачуєте лише $50, і в цій сумі дві цифри. $40 один раз і назавжди ви сплачуєте членство з клубної компанії Livegood. І далі вашим єдиним обов'язком є щомісячна підписка, яка сягає лише $9 95 центів. І повірте, це фіксована сума, яка не змінюється, ні як в мобільних провайдерів, які надають нам мобільний зв'язок, інтернет-послуги, у них постійно змінюється цінова політика. В клубній компанії ви платите лише $9 95 центів, і це може змінити кардинально ваше життя. Ви можете в клубній компанії бути лише клієнтом, грамотним споживачем, який буде купувати всю продукцію без переплати, тому що ціна не містить мережевої націнки, вона майже по собівартості. Клуб заробляє на підписках, розумієте, це постійний потік стабільного доходу, і яким ще й засновники діляться із своїми партнерами. Тому і ще раз кажу, робіть реєстрацію, займайте своє місце в глобальній структурі клубної компанії Livegood. Ви зазначаєте лише ім'я, прізвище та електронну скриньку. І я з радістю вас чекаю у своїй команді ком'юніті. З вами Жанна Вітко. Якщо я вам імпоную просто як людина, я готова вам допомогти розібратись з компенсаційним планом і з Неймовірно крутої пропозиції від клубної компанії мати як основне, так і додаткове джерело доходу і мати навіть пасивний дохід, не залучаючи сюди жодної людини, навіть не споживаючи продукти, хоча це буде дуже дивно. Продукція вся найвищої якості, яка підтверджується світовими сертифікатами, а ціна доступна. Саме тому люди сюди долучаються, і тому що це неймовірна пропозиція. Це доступність, це прозорість, це чесність і це перша в світі компанія, яка просто робить революцію в комерції. Не втрачайте свій час, і якщо ви думаєте, що ціна вас лякає для змін, подумайте, що ви зараз втрачаєте і які в майбутньому у вас можуть бути іще витрати. Запрошую вас до своєї команди. Мене звати Жанна Вітко, і знайомтесь з клубом Livegood, у вас завжди буде своя вигода. Пам'ятайте, що ви можете бути як клієнтом, так і партнером. Долучайтеся як партнери, ви нічого не втрачаєте, лише більше і більше маєте винагороди, яка, звичайно, вам змінить стиль та якість вашого життя.